Доброго дня, мої маленькі друзі! Хочу вам нагадати, що ми живемо з вами в чарівній країні, яка має назву Україна. Давайте скажемо разом: наша країна Україна. Молодці! А людей, які живуть в Україні, називають українці. Давайте разом з вами повторимо. Українці. Молодці, малята. Мова наша українська. Вона співуча, світла, рідна, ніжна, лагідна. Малята, а давайте з вами пограємо в гру, яка має назву «Назви лагідно». Я буду називати слова, а ви будете дивитись на картинки і намагатись назвати слово лагідно. Ось погляньте, перше слово – це сонце, а лагідно буде сонечко. Це пташка. Скажіть, як буде лагідно? Пташечка. Молодці. А це річка. Як буде лагідно? Річечка. Молодці. Це вінок. А лагідно? Віночок. Віночок, правильно. Це рушник. А лагідно буде рушничок. Повторіть, рушничок. Молодці. А погляньте, це українська страва, яка називається борщ. А як же ж буде лагідно? Борщик. Молодці. А зараз я пропоную, дітки, вам з батьками вивчити віршик. Ось послухайте. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо і рідна мати. Батьки, а щоб легко вивчити з дітками цей віршик, вам допоможе мнемотаблиця. На кожен рядочок віршика в мнемотаблиці є ілюстрації, яка допоможе діткам з цікавістю вчити віршик. Малята, вивчайте віршики українською мовою і пам'ятайте, що ви українці. До нових зустрічей!